Доброго дня! Цей курс відеолекцій та тестування буду проводити я, Васюренко Ольга Мирославівна. Мій курс включає в себе вісім розділів математики, а саме: лічба, вимірювання і числа, дії першого ступеня з натуральними числами, дії другого ступеня з натуральними числами, ступінь натурального числа з натуральним показником, площі та об'єми фігур, звичайні дроби, дії першого ступеня із звичайними дробами з однаковими знаменниками, десяткові дроби та дії з ними, відсотки, середнє арифметичне. Кожен із розділів поділений на параграфи, їх є тридцять шість. Кожен день – це розділ. Ми охопимо увагою всі основні типи вправ і задач із підручника Тарасенкової для того, щоб ви успішно написали контрольну роботу. Курс складається із тридцяти шести уроків, до кожного з яких є тести, які ви повинні виконати. Вони рахуються як домашні завдання. В кінці кожного дня ви повинні виконувати контрольні роботи, а на завершення ще дві підсумкові контрольні роботи. По завершенню цього конкурсу вам будуть видані сертифікати відповідного зразка, що засвідчують ваш рівень знань за курс математики п'ятого класу. Тож бажаю вам успіхів!